Сьогодні 29 березня. Ось бачите, мене ось так розцвіли фіалочки мої. Хто заходить на мій канал, той знає, що квіти – це моя слабкість. Ось дивіться, яка красота. Вони в мене цвітуть круглий рік. На Новий рік було трошки, зараз, ось бачите, вже стало більше. А температура у нас, зараз я вам покажу, сьогодні 0 градусів. Даже більше 1 градус морозу, бачите? І починає, ось як бачите, йти сніжок. Ось така у нас весна. А ще хто слідкує за моїм каналом, ми з вами недавно ось пророщували насіння і висаджували перчик. Я поки що його розкривати вам не буду, але хочу вам показати, ось який він у нас вже тут ось проклюнувся. Бачите, дивіться, ось видно листочок. Ось тут, дивіться, є перчик. Тут багато його, просто його не видно, тому що, бачите, тут роса стоїть. Ось там, дивіться, є перчик, дивіться, зеленіє. Зараз я вам покажу ось тут, дивіться, ось тут. В цих касетах теж посходив, але тут із-за роси не видно, і він трошечки нижче ж посаджений, як ви знаєте. Хто не знає, зайдіть, подивитися, я залишу під відео силочку, як ми пророщували і висаджували. І ось дивіться в ящику, що в нас відбувається, бачите? Там він вже зійшов, там сходить, там прокльовується. Так що буде у нас і перчик. А пройшло всього 4 дні. І 5 днів я пророщувала його. Ось такий виходить результат. Гарного дня всім, хто зайшов на мій канал, моїм підписникам і гостям. Хто підписаний на мій канал, той знає, що ми недавно пророщували насіння перцю і висаджували насіння перцю. І я зробила невеличку екскурсію і показала вам, пройшло 4 дні і ось такий у нас результат. Тому, хто не підписаний на канал, підписуйтесь, будь ласка, і будете в курсі всіх подій, що проходить на каналі. Тут ми з вами і печемо, і варимо, і жаримо, і садимо, і робимо ремонти, і дуже-дуже багато чого цікавого. Якщо комусь із вас хоч одна порада принесе якусь користь, я буду дуже рада. І ще недавно ми з вами закривали березовий сік. І мені родичі знов привезли сік березовий, але на цей раз я вирішила з нього зробити квас. Зараз ви подивитеся з самого початку, як я це робила. У нас є 10 літрів березового соку. Він у нас проціджений, не кип'ячений і вистояний. Стояв він у мене 2 дні. Ось так, бачите, він почав вже бродити. В ньому розпочався процес бродіння. Ось бачите, там булечки по краях, і ось на ньому ось така пінка. Це нам так потрібно. І зараз ми з вами будемо з нього робити дуже смачний березовий квас. Рецептів приготування березового квасу дуже багато. І я сьогодні хочу з вами поділитися своїм рецептом. Я точно знаю, що з нього виходить неймовірно смачний березовий квас. І для цього нам буде потрібно житні сухарі. Я в магазині купила житній хліб, висушила його і ось получилися такі сухарі. Нам буде потрібно ізюм, сухі фрукти. Тут у мене груша, яблуко і слива. І нам буде ще потрібний цукор. Ці всі інгредієнти розраховані у мене на 10 літрів березового соку. Я під відео напишу кількість і зараз озвучу, кому хто не запам'ятає, заходьте в опис і там я вам напишу точну кількість наших інгредієнтів. І так, дивіться, у нас тут 10 літрів соку, і ми ложимо на кожну літру по 2 столові ложки цукру. І мені потрібно положити 20 ложечок. Все, цукор я сюди положила. Тепер 150 грам у нас сушених ось фруктів. Яблучки, грушки і сливи. Висипаємо теж сюди. 30 грам у нас ізюму. Теж ложимо сюди. І 80 грам у нас ось ці важать 3 кусочки хліба. Ложимо теж сюди. І тепер гарненько це все нам потрібно розколотити. Нам потрібно розколотити, щоб у нас розстав цукор. Ось такий поки що вигляд має наш квас. І тепер беремо харчову плівку і нам потрібно герметично наше відро закрити. Це я роблю ось так.
Ось так це в мене вийшло. Ось бачите, герметично. Ось так воно у мене закрито. Ви можете закрити кришку, якщо у вас є. Ну, я люблю плівкою, тому що я люблю дивитися, як там проходить цей процес. І тепер беру зубочистку і ось так роблю штучок 3 ось такі проколи. Це для того, що коли буде проходити процес бродіння, щоб звідси виходило повітря. Все, що потрібно, ми з вами зробили. Ставимо відро на 2 дні в тепле місце. Сьогодні пройшло 2 дні і зараз ми дивимося результат. Зараз ми знімемо плівку цю. Бачите, як вона у нас герметично закрита. І зараз наша задача його процідити. Тому я ось його так поставлю в сторону, беру ось кастрюлю, беру ось ситечко і ось так буду його проціджувати. Його обов'язково треба процідити, тому що, ось бачите, в ситечку залишаються ось і сухарі ось тут з хліба, і сухофрукти, і ось це, що в мене залишилося, я його просто ось так у миску висиплю. І продовжуємо. Ой, він так смачно пахне, я його зараз попробую, який же він на смак. О, якби вам можна було передати, як це смачно. Ось так у нас виглядає наш квас, бачите, чистенький, такого кольору. І ось все, що ми з нього, ось бачите, залишили тут. Тут сухарі ось у нас і сухофрукти. Тепер нам будуть потрібні ось такі, бачите, бутилочки. Ви можете 5-літрові брати, якщо в кого багато квасу. Ну, мені достатньо скільки. І буде потрібно ось іще ізюм. Ось як бачите, я взяла ось миску, ставлю сюди ось бутилку, ось так, і починаю переливати наш квасок.
Вже чистенький, такий, як нам потрібно. Ой, який стоїть аромат, я вам не можу передати, <laughs> як це смачно пахне. Все, ось скільки, бачите, я наповнюю ось так бутилку трошечки до краю, ось скільки залишається. Бачите? Тепер додаю сюди ось 5 штучок ізюму. Гарненько, герметично його треба закрутити. І ось в такому вигляді ви можете його поставити в погреб, у кого є. В кого, ось, наприклад, ми занесемо в підвал, тому що у нас <laughs> немає погребу. А можете просто його положити в холодильник. І він у вас так стоїть, і ви його споживаєте. Він ще набере від ізюму іскристості через деякий час, і буде дуже-дуже смачний березовий квас. Ось такий у мене вийшов, дивіться, березовий квас. Ви тільки гляньте, який у нього колір красивий, який він чистенький. Ось така вийшла смакота. Ну що, попробуємо, який у нас квас. Ой, як же ж це смачно! Я вам не можу передати, як це смачно. Він сам по собі кисло-солодкий. Є рецепти, в яких не додається цукор. Ну, в мене в рецепті цукор присутній. Тому це дуже-дуже смачно. Якщо в кого є березовий сік і ви хочете зробити березовий квас, обов'язково використайте мій рецепт. Ви не пожалкуєте. Ну, це дійсно дуже смачно. На сьогодні в мене все. Заходьте, будь ласка, на канал, підписуйтеся, мені буде дуже приємно. А я бажаю всім миру і щоб у всіх все було тільки добре.